І, друзі, закликаємо вас традиційно донатити і підтримувати наших захисників і захисниць. Нині триває збір для артилерії Азову. Кошти збирають на засоби розвідки, ураження та забезпечення. На їх закупівлю потрібні 15 мільйонів гривень. Тож попрошу і вас долучитися до збору. Зробити можна це за номером картки, яку ви зараз бачите на екрані, або за допомогою QR-коду, так само його відсканувавши. А поки ви донатите і підтримуєте наших воїнів, ми будемо спілкуватися із начальником центру комплектування 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Юрій Гаврилишин із позивним «Мілан» долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий вечір вам, пане Юрію, і слава Україні!
Героям слава.
Отже, хочу з вами поговорити на тему, яка стосується рекрутингу. Ну, тому що зараз аналогічні центри мають бути створені для кожної бригади, але якраз таки для Азову ця історія не нова. Ви займаєтеся рекрутингом із 2014 року. Розкажіть, будь ласка, як безпосередньо відбувається цей процес, яким чином ви залучаєте бійців і чи можна ваш досвід екстраполювати для діяльності інших бригад?
А насправді дійсно бригада займається рекрутингом з 2014 року. Все обумовлено тим, що бригада з самого початку існування комплектувалася тільки добровольцями. Відповідно, бригада вчилася говорити з цивільними людьми і розповідала їм, навіщо їм необхідно долучитися до війська. Таким чином, рекрутинговий центр бригади напрацьовував масу механізмів, які здебільшого використовуються в бізнесі і так далі. І це принесло, власне, свої плоди. На даний момент я можу з впевненістю сказати, що у бригади один із топових ресурс інструментів, які є взагалі в державі. Проте звернень стосовно передачі досвіду по рекрутингу, власне, у нас не було. Наскільки я знаю, після повідомлення про те, що необхідно бригадам створювати рекрутингові групи в себе в бригадах, до мене деякі мої однокурсники вже зверталися з проханнями, чи не можу я їм допомогти зі створенням рекрутингової групи. Але тут необхідно відмітити наступне. Не існує зараз для рекрутингових груп жодної нормативно-правової бази чи методології, яка допомагала би їм у створенні, власне, ефективних рекрутингових груп, які б працювали на бригаду. Тому, якщо ця ситуація не буде виправлена, ми можемо отримати наступну історію, коли Рекрутингові групи перетворяться у банальні ТЦК, <laughs> такі місцеві, яким будуть ставитися плани, скільки людей вони мають привести в місяць в бригаду, і ця історія просто з загальнодержавної перейде в таку локальну бригадну. Це така загроза насправді існує. Питання абсолютно, я вважаю, є державою недосліджене, і ті процеси, які мають відбуватися рекрутинговими групами, вони не зібрані в якусь єдину базу знань, яку рекрутингові групи можуть брати вже в роботу, вивчати і приносити певні спроможності людські для своєї бригади.
До речі, щодо ТЦК, зараз рекрутингові групи і таку можливість називають альтернативою територіальним центрам комплектування. Але тут виникає питання, ну тому що ТЦК доволі непоодинокими випадками славляться своєю бусифікацією і примусовою мобілізацією. Рекрутинг – це виключно добровільна історія. Чи насправді без примусу буде поповнення війська?
Насправді я мушу погодитися з словами міністра оборони пана Умєрова про те, що створюючи рекрутингові групи, рекрутингові центри української армії, держава надає людям вибір. Те, в що зараз перетворилося комплектування Сил оборони України, є певним наслідком неусвідомлення важливості рекрутингу з самого початку не просто повномасштабного вторгнення, а від 2014 року державою. І, відповідно, те, що ми зараз отримали, це є абсолютний наслідок. Проте на даний момент я мушу погодитися про те, що територіальні центри комплектування, вони мають бути. І, відповідно, якби це цинічно не звучало, але певний мотиваційний фактор для долучення людей добровільно, роблячи власний вибір, він все ж присутній.
Просто зараз в українському суспільстві побутує думка, що всі, хто хотіли захищати нашу державу, вони вже пішли, вони вже стали добровольцями так чи інакше. Ви можете підтвердити або спростувати цю тезу?
Я можу спростувати цю тезу. Насправді, бригадою було проведено ряд досліджень, де було показано, що це є не єдина причина, чому люди не долучаються до війська. Є величезний ряд причин, чому люди, власне, не долучаються. Перше, це є, для прикладу, командири, які мають за собою погану репутацію. Далі це є причини відсутності довіри до підрозділу. Далі це є базова військова підготовка на низькому якісному рівні. І таких причин насправді є маса. Тому говорити тільки про щось одне – це зовсім некоректно.
А насправді, які вимоги до кандидатів? Ну, тому що дуже часто територіальні центри комплектування там побачили людину на вулиці, все, схема зрозуміла, везуть до ТЦК, ВЛК автоматично проходиться у найкоротші терміни і тому подібне. А система рекрутингу, вона ж передбачає трішечки інший підхід.
А вже ж, вона передбачає абсолютно зовсім інший підхід. Проте, якщо говорити про бригаду «Азов», то наші показники вимог, вони дещо зменшилися. Проте є певні точки табу, які ми не можемо собі дозволяти. Ті, що стосуються наркотиків, які стосуються алкоголю, які стосуються якихось кримінальних проваджень або навіть закритих кримінальних проваджень по серйозних статтях. Ті вимоги, які є до кандидата, це є адекватне здоров'я, яке буде дозволяти йому служити по висновку ВЛК в частині спеціального призначення. Тобто саме формулювання бригада спеціального призначення, воно вже передбачає собою більші вимоги для здоров'я людини, які мають бути присутні. І, відповідно, набирати людей, в яких немає дозволу служити в таких частинах, ми абсолютно категорично не можемо. Перед бригадою стоять серйозні бойові завдання, і, відповідно, нам для цього необхідні люди з мінімальними вимогами, хоча б для здоров'я. Те, що стосується наступного вже базового курсу бойової підготовки, кожен боєць має його пройти абсолютно. Для прикладу, навіть ті бійці, які мають уже за плечима, можливо, навіть інший бойовий досвід в інших бригадах, в інших навчальних центрах, все одно в бригаді вони проходять базовий курс бойової підготовки, тому що від цього напряму залежить як виживаємість воїна на полі бою, так і його результативність під час виконання бойових завдань.
Тут буквально хвилинка, у нас дуже такий цікавий момент. Ті рекрутингові центри, які зараз функціонують від Міністерства оборони, їх 44 по всій країні. І до них звернулося 24 тисячі осіб. Тут питання в тому, чи взагалі такими темпами можна поповнити військо, адже звучать цифри у 500 тисяч від наших військових і від президента нашої держави.
Ну, насправді я не володію такими даними, і ті цифри, про які ви говорите, мені абсолютно про це нічого не відомо. Так само, як і невідомо, куди ці люди в подальшому розподіляються, і необхідно розуміти різницю між зверненням громадян до рекрутингового центру та безпосереднім уже оформленням його у військову частину. Тобто звернутися можуть дуже багато людей, але скільки до них людей, власне, доєднається до війська, це зовсім інша цифра.